Всім привіт! сьоме березня. Нарешті мені почали робити альтаночку моєї мрії. Ось така вона виходить, бачите, там дах під кутом. Ще будуть накривати, один ряд буде ще оцього бруса зверху, і вже буде цей прозорий шифер. Ось буде такий вхід з кута. Ну і там я собираюсь зробити дровники, а тут якісь будуть скам'ячки. І вже тоді досиплю чорнозему. Бачите, що це як добре, що я не зробила це раніше, бо подивіться, вони тут все строгають і все в тирсі. Тому як тільки закінчать, я досиплю кори, досиплю чорнозему, почну висаджувати рослинки, і буде вже краса. В ставочках знов бачу тонесенький е, то, шар льоду, це значить, був вночі приморозок. А, так, тут все добре розкидала, все добре начебто. А це ніяк не розмерзнеться, бо тут тіньочок, і він там ще ого-го, який товстий. Ну, сподіваюся, що якщо ще пару днів буде тепленько, то він розмерзнеться. Так, нарешті готова альтаночка. Я її дуже-дуже чекала. Я думала, вона буде десь ще в січні, але погода то холодна, то дощі, і трошки затрималось будівництво, плюс сусід зайнятий своєю роботою. Тому, коли у нього виявився час, він зробив. Подивіться, як красиво вийшло. Я навіть не думала, що так воно буде красиво виглядати. Ось такий прозорий дах. Це шифер прозорий, він не ідеально прозорий, він такий трошки з бежевим відтіночком. Це навіть краще, я думаю, не буде так сонце сильно палити. Хочу завити тут все якимись рослинками, скоріш за все, або плющ вічно-зелений, якийсь ажурний такий, або, можливо, виноград Віча є сорт такий, який не агресивний, не здоровий. Колись купляла в Зелених Янголах, він дуже красивий, восени червоний. Але він, на жаль, листопадний, тому буде сипати трошки мені а, листя. Ну, я думаю, нічого, справимося. В общем, я ще не вирішила, чим я буду заплітати. Однозначно, це буде не гліцинія, бо вона дуже агресивна, вона мені підніме той дах і все на світі. Я її дуже люблю, але буду садити. Це якби не було о, отого даху з шиферу, то, можливо, вона б і була у мене. А так, ні, дуже важко буде її стригти і дуже важко буде контролювати. Тому щось інше. Ще подумаю. У мене є декілька днів. Я думаю, що візьму серед тижня якийсь собі вихідний А, можливо, це буде ближче до вихідних, і вже буду далі доналаштовувати. Тут все, тут вже сугубо моя буде робота, без сусіда, тому я зможу зробити це все в вільний час. Вже перетягну сюди дровницю, дороблю її, всі полички, лавочки, все це буду потрошку-потрошку робити. Радію неймовірно, ви собі навіть не уявляєте, як. Це настільки довгоочікувана вистрадана альтаночка, і вона вийшла саме така, яку я її хотіла бачити, навіть трошки краще. Тут сусід свої нюанси вніс, і мені дуже-дуже подобається. І вже лишилося засипати чорноземом і досаджувати красу. Тому чекайте на наступні відео, я вам покажу, вже як буду щось там робити, вже щось як дороблю потрошку. Настало стабільне тепло, і знаєте, що я вам хочу показати? Пам'ятаєте, як я вам показувала блідні еріки? Але ви бачите, вони ж таки потемніли, вони стали яскраво-яскраво рожеві. А були такі аж майже білі, і я трошки була шокована, бо я ж хотіла собі рожевих. Тому ось радію і таким дрібничкам. Поки мене не було два дні вдома, порозквітали крокуси. Білоцвітник називається. Ось таке по типу підсніжника. Я їх дуже люблю, але вони чогось маленькі. Ну, це, мабуть, через те, що їх дощ, ой, мороз таки поприбивав. Вони мають бути височенькі. Можливо, ще вилезуть. Ось подивіться, сон трава, яка красива вже. Ось-ось. Бутончики, пуп'яночки повилазять. Подивіться, ще лід досі. Це тому, що дуже глибоко промерз цей таз, цей міні-ставочок. Лід досі не розтанув, бо тут ще й сонце сюди не попадає, воно ще досить низенько. А подивіться, ось у мене печіночниця, яка красива. Просто вау. А тут у мене цикламени. Все, бачите, потеплішало і воно почало вилазити. Але в нас таке було, що в день плюс двадцять, вночі нуль або мінус один. І дуже багато вічнозелених рослин пострадало в цьому році. І фотінії, і магнолії вічнозелені, які були в горщиках. Бо припікало сонечко, було випаровування на листях, а корені були заморожені, не працювали. Тому таке сталося. І на садовому так само. Ну, вірніше, це на садовому, бо у мене в ґрунті більш-менш нічого так страшного не було. Ось подивіться, чемерники нарешті будуть вилазити. Тут тінь і холодно. Це така діляночка, що сюди пізніше сонечко попадає, тому тут, а буває, не, взагалі не попадає, тому тут трошечки все пізніше.
А, трошки попідмерзало листячко на калині. Вона його поскидає, вже щось поскидала. Бачите, скільки бутонів? Ви подивіться, це ж просто буде біла куля сплошна. Вже чекаю з нетерпінням на квітування, бутони повиростали. Ось такі вже стали гарненькі, але згодом вони будуть ще крупніші. Дуже чекаю саме подивитися на цю кулю. От що значить робить наша земля плодюча, плодородна. Не можу не показати ці букети прямо з цикламенів. Ви подивіться, яка краса. І там ще купа бутонів. Це, щоб ви розуміли, один, одна цибулька. Вона десь там приблизно всередині, випускає листя по бокам. І все це квітне. Це одна цибулечка. Просто вона вже тут давно посаджена, тому така, здається, що воно начебто насіялося в різні боки. Крокуси жовтенькі. Ось ще в траві гарнезні крокуси. Це саме ранні жовті. Воно вже навіть відквітають, я і не бачила. Фіолетові. Ось ще. Тобто вже весна, справжня весна. Ось-ось карликові нарциси. Вже бутони гонять. А це, подивіться, нарциси, сорт якийсь кінг, я вже не пам'ятаю. Вони будуть, у них махрова ця коронка, дуже класні. Це, мабуть, один з найкращих сортів нарцисів. Ось ще одна печіночниця, трошки світліша. Чимерники. Все, весна. Прямо дихається весною. Ранком вийшла на двір. Тепло, волого. Треба вже чистити рослини, приводити їх до ладу і насолоджуватись, якщо це <laughs> буде можливо, я маю на увазі час. І нарешті повноцінно квітне Еріка в цьому куточку. Тут так само завжди темно, ви подивіться, скільки рижих листочків. Вони навіть за зиму не, не перегнили, не пересохли, тому що не було вологи. Тому все це рижого кольору, але зараз перегніє і буде вже кора, і будуть видні. А хто це там мені шкрябає, дряпає рослинку, а? Хто там дряпає? Шкоди. Камелія ще не розквітла, вона все чекала стабільного тепла, але подивіться, бутончики вже, як то кажуть, проклюнулись. Бачите, такі червоненькі виглядають пелюсточки. Тому що трошечки. Тепер головне зберегти від дощів, бо кожного року вони попадають своїм квітуванням під дощі і черніють. Тому варто тут або якусь парасолю, або якийсь кусок целофана натягнути, щоб сховати від дощу.
Ось так в чебреці ростуть у мене крокуси. Ну що ж, скоро чистимо ставочки, буду, е, витягну все гніле листячко сачком. Е, можливо, там добавлю трошки свіженької водички. Замінювати повністю не буду. Там, як тільки почнуть рости німфеї, буде баланс. Вода не буде не гнити, не воняти. Подивіться, воно скільки уліток, які там чистять, равлики водяні. Вони все це там чистять. Я їх, вони дуже сильно плодяться, і я їх так трошки перекидую з одного ставочка в інший, але іноді просто витягую їх, бо, бо надто багато. Все, збираюсь на роботу, біжу. У мене роботи повно зараз. Ми чекаємо на нові поставки, тому мені потрібно там все підготувати заздалегідь. Всім гарно, гарного сонячного дня, миру, спокою, тиші, здоров'я, посмішок, радощі. Радійте життю, виходьте в сад, насолоджуйтесь, заспокоюйтесь, і все буде у нас добре. Обіймаю вас, гарного всім дня!